Привіт! Якщо ви займаєтеся торгівлею, виробництвом чи дистрибуцією підакцизних товарів, та, то вам точно варто знати про новий обов'язковий єакциз. Вже в дві тисячі двадцять шостому році компанії, що працюють з тютюновими виробами, алкоголем та рідинами для електронних сигарет, мають перейти на електронну акцизну марку. Як буде працювати єакциз? Виробник та імпортер будуть реєструвати кожну акцизну марку в електронній системі. Дистрибутори та склади будуть зчитувати акцизні коди та відстежувати переміщення товарів. Ну а роздрібні мережі перед продажем будуть сканувати марку, передаючи дані в систему Д П С. Звучить складно, але не хвилюйтесь, бо ми вже працюємо над тим, щоб інтегрувати єакциз у систему W M S та зробити цей перехід максимально зручним. Чому важливо підготуватися заздалегідь? Якщо не інтегрувати єакциз вчасно, то компанія ризикує отримати доволі серйозні штрафи. По-друге, робота з маркуванням вручну – це сам по собі доволі великий ризик помилок і затримок. І загалом бізнесу потрібно буде швидко адаптуватися до нових вимог, що означає зміну в процесі складування, відвантаження та обліку. Ми в ABM Cloud вже тестуємо інтеграцію єакциз у W M S. Як воно буде працювати? Перше. Автоматичне зчитування акцизних марок. Акцизні марки будуть прив'язані до товарів прямо в системі. Друге. Сканування без зайвих дій. Система одразу перевіряє відповідність маркування. Третє. Контроль у реальному часі. Кожна партія буде відстежуватись, щоб уникнути помилок. Основною метою є зробити так, щоб ви не відчули зайвих труднощів при переході на нові правила. Друзі, єакциз – це справді доволі великий виклик для бізнесу, але й можливість підняти контроль та ефективність на новий рівень. Якщо ви вже працюєте з A B M W M S, будьте впевнені, що ми подбаємо про ваш плавний перехід. А якщо хочете бути серед перших, хто підготується без зайвого стресу, пишіть у коментарях або звертайтесь до нас за консультацією. Готуйтесь до змін вже зараз, і ваша компанія отримає перевагу. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал.